Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо фрамбуазьє або малиновий десерт. Його радила приготувати Валентина Штефаньо і поділитися своїми враженнями. Тому сьогодні готуємо і дегустуємо.
Фрамбуазьє починаємо готувати з бісквіту. Для цього яйця з цукром потрібно збити міксером в щільну піну. Це займає приблизно сім-десять хвилин. Маса має бути пухкою, легкою, тримати дещо форму, спадати з лопатки широкою смужкою. Тоді досипаємо борошно і перемішуємо це все до досягнення однорідної маси. Тісто на бісквіт готове. Розподіляємо тісто по формах. У мене сьогодні форми нестандартних розмірів, тому орієнтуватись на них не варто. Взагалі даний рецепт розрахований для торту на вісім осіб, тому випікаємо або в кільці вісімнадцять сантиметрів, або вдвох по чотирнадцять сантиметрів. Дно форм застеляти нічим не потрібно, просто розміщуємо їх на тефлоновому або силіконовому килимку і розподіляємо тісто. Далі відправляємо в духовку за температури сто вісімдесят градусів випікатися десять-п'ятнадцять хвилин до рум'яної скоринки. Перевіряємо, легенько натискаючи на поверхню бісквіта, якщо він не провалюється, він готовий. Розпочинаємо готувати крем муслін. В ковшик наливаємо молоко і відправляємо його на вогонь. Доводимо молоко до кипіння. Тим часом у яйця всипаємо цукор, борошно та крохмаль і розмішуємо до однорідного стану, щоб не було грудочок. Після того, як молоко закипить, ми вливаємо в нього поволі яєчно-борошняну суміш. Коли ці дві маси об'єдналися, повертаємо ковшик на вогонь і варимо, постійно помішуючи до закипання і ще одну хвилину після того. Забираємо крем з вогню, додаємо половину кількості вершкового масла, а також ванільний ароматизатор, все ретельно перемішуємо і перекладаємо в суху чисту ємність. Далі накриваємо її в контакт харчовою плівкою і залишаємо вистигати до температури вісімнадцять градусів. Для цього крему це робоча температура. Після того, як бісквіти були випечені, залишаємо їх вистигати при кімнатній температурі. Далі звільняємо від форм, можна допомогти собі ножем. Бісквіт виходить ніжний, пухкий, доволі високий. Нам потрібно в подальшому його буде розділити на дві частини.
Для цього перекладаємо бісквіт на дошку і розрізаємо його горизонтально гострим ножем. Це можна зробити на око, можна собі підставити якісь допоміжні планочки. Для просочування бісквіта готуємо цукровий сироп, додаємо цукор до води і доводимо до кипіння. Залишаємо вистигати. Для того, щоб приготувати фінальний крем муслін, нам потрібно вершкове масло, другу половину, та нашу заварну основу відправити в чашу міксера і збивати, допоки маса не побіліє і не стане однорідною. Крем виходить ось такий пухкий, ніжний. Якщо ви бачите, що маса не об'єднується, можна секунду-другу підігріти її в мікрохвильовці і далі продовжити збивати. Перекладаємо масу в кондитерський мішок і будемо починати збирати наш фрамбуазьє. Простеляємо борти ацетатною плівкою, викладаємо половину бісквіта і просочуємо його сиропом. Далі по периметру торту починаємо викладати малину, вона може бути як цілою, так і порізаною навпіл. Якщо великі ягоди, це також дуже гарно буде виглядати. Після того, як малина розкладена, ми за допомогою кондитерського мішка розподіляємо крем. Намагаємося його розподілити наступним чином, щоб між кожною ягідкою був крем в центрі і зверху. Далі допомагаємо собі ложкою, щоб звільнити серединку, в яку ми також зараз положимо велику кількість малини. Зверху малини додаємо тонкий прошарок крему і накриваємо це все просоченим з двох сторін бісквітом. Покриваємо бісквіт не товстим шаром крему, розрівнюємо і прикрашаємо ягодами. Валентина Штефаньо у якості декору використовує також не товстий шар марципану. Це гарно і, напевне, смачно. Проте наразі прикрашаємо ягодами, відправляємо в холодильник до стабілізації.